У Росії, де так люблять круглі дати, активно планують відзначати тисячу років з дня смерті великого князя Київського Володимира Святославича, що з легкої руки нинішнього російського президента раптом став головним сакралізатором російської історії. У Москві навіть почали збирати гроші на пам'ятник. Про князя Київського наша історична казка.
В Україні багато хто вважає, що Володимир Святославович до російської історії не має жодного стосунку, але така думка цілком хибна. Рівноапостольний князь зіграв в історії нашого північно-східного сусіда, якщо й не вирішальну, то принаймні дуже примітну роль. Роль очільника першої київської хунти та першого київського карателя. Але почнімо спочатку. В десятому столітті від Різдва Христового територія майбутнього Ростовсько-Суздальського князівства, яке згодом стане ядром Московії та Російської імперії, являла собою переважно непроходимі ліси і болота. І в цьому малопривітному ландшафті проживали прямі предки нинішніх росіян, що тоді іменувалися в'ятичі. Про те, що попередники Володимира Ігор, Олег та Ольга створювали та зміцнювали києво-руський мір, дикуваті в'ятичі у своїх лісах навіть не здогадувалися, аж доки до світла цивілізації їх не долучив батько Володимира, Святослав Хоробрий. Зробив він це в притаманному йому стилі за допомогою вогню та меча, змусивши платити дань Києву. Але все це лише приказка, казка ж відбувалася за до болю всім знайомим сценарієм. Після смерті легітимного князя Святослава Ігоровича в Києві стався державний переворот. За допомогою західних союзників владу захопив нелегітимний князь, син ключниці Малуші Володимир. Легітимний же правитель Ярополк Святославович був убитий при спробі втечі. Довідавшись про це, лісові в'ятичі вирішили не визнавати результати перевороту і припинили платити податки до державного бюджету, які тоді називалися «дань відрала». Звісно, подібна зухвалість очільнику київської хунти аж ніяк не сподобалася, і він розпочав антитерористичну операцію, яку в'ятичі називали каральними походами. Два роки каральні загони Володимира наводили у нинішньому Підмосков'ї конституційний лад, змушуючи до покори та сплати дані невдоволених жителів Сєвєро-Востока. В'ятичі пручалися як могли, але здолати карателів було не сила, адже бойове ядро загонів Володимира складав іноземний натівський легіон, який тоді в києво-руському мірі називали варязькою дружиною, а в Європі – норманами. В десятому столітті ці затяті вояки цілком відповідали характеристиці агресивний євроатлантичний військовий блок, адже тримали у страху мало не всю ойкумену, заполонивши військовими базами Європу та навіть частину Північної Америки. Окрім рідної Скандинавії, опорні пункти варягів містилися на Британських островах, в Балтії, Франції та Сицилії та на американському острові Лабрадор. Отже, сепаратизм в'ятичів був приречений. Надоумлені Володимировими карателями, вони відновили відрахування до київського бюджету і надовго забули про відокремлення від києво-руського міра. Але дух в'ятичів не був остаточно зломлений. Коли нелегітимний князь вирішив долучити своїх язичницьких підданих до нової грецької віри у розп'ятого бога, предки нинішніх росіян не поспішали сакралізуватися та міняти звичних ідолів на дивні дошки з намальованими обличчями. Навіть за сто років по смерті сакралізатора спроби Києва навернути лісових мешканців до християнства були марні.
Доля закатованого в'ятичами у тисяча сто тринадцятому році ченця Києво-Печерської лаври Кукші зайве тому підтвердження. Але це вже дещо інша історія.